Слава Ісусу Христу! Мир вашому дому! Благословенного всім вечора! Сьогодні, в такий нелегкий для нашої країни час, я хочу разом з вами помолитися молитвою спасіння. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи та невігластво, помилуй, Господи, та очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюсь від всього проклять та хвороб у моєму житті і віряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Христос, Господь неба і землі та єдиний Спаситель всіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Сина Твого, дай мені Твою батьківську покрову та благословення. Приведи мене в церкву, де я зможу виконати Твою волю, прийму Святого Духа, буду розуміти і виконувати Боже Слово та жити Твоєю правдою в любові і силі. Амінь.